Добрий день, любі друзі! Сьогодні поговоримо про причини, які нам заважатимуть отримати гарний урожай в цьому сезоні. Отже, почнемо з самої головної, на мою думку, причини – це є наслідування когось. Часто ми дивимося відео на Ютубі, підписуємося на блогерів і повторюємо за ними все те, що роблять вони. Однак це нам не підходить. Чому? Тому що у нас у всіх різні ґрунти, різна вода, різні погодні умови, різні стартові умови. У когось є більше землі, в когось менше, в когось в теплиці, в когось кімнатне вирощування. Це теж має роль. Різні сорти ми вирощуємо, зокрема, наприклад, помідори. Одні сорти хочуть більше одного добрива, другі другого добрива, одні живуть на суглинках, треті на піщаному ґрунті люблять жити. Це все треба брати до уваги. Так само може бути таке, що ми беремо, до прикладу, тих блогерів, які мають тепличне вирощування, а ми хочемо вирощувати, наприклад, в відкритому ґрунті або взагалі в кімнаті. Це все має різну агротехніку і не потрібно наслідувати те, що вам не підходить. Загальні правила, вони є, звичайно, для всіх однакові, але треба дивитися і приміряти, чи підходить мені це, чи не підходить. Якщо не підходить, то слідкуємо, звичайно, за блогером, якщо вони вам подобаються, або дописувачами в Фейсбуці, але разом з тим не повторюємо все підряд, що вони нам говорять. Наступний пункт, який так само є дуже важливий, це порушення правил. Тобто ми можемо порушувати правила в живленні, можемо недобре розбавляти добрива, порушувати дозування добрив, порушувати режим поливу, порушувати і погодинно, наприклад, полив можемо порушувати, не в ті години давати, і порушувати те, що треба давати по листу, давати в полив. Так само ми можемо порушувати в нормуванні добрив, тобто змішувати їх одне з одним, те, що не можна змішувати. Також можемо змішувати фунгіциди з інсектицидами і ще добрива зверху, це все на купу, це все випадає в осад. Ми не зробили навіть перевірку і вже потім отримаємо попечені рослини. Також наступний пункт, який я би внесла до одного з найголовніших, це порушення режиму в обробці. Хто користується біопрепаратами, чітко і ясно на упаковці виробник пише 5-7 днів періодичність внесення цих добрив. Ми обробили раз на сезон і думаємо, що це нам підходить. Наступне порушення, навіть не порушення, а відсутність швидкої реакції на зміни умов. Наприклад, до вас прийшли затяжні дощі, або урожай пошкоджено частково градом, або зараз ходить сарана, або ще якась небудь біда на нас нападає час від часу, то білокрилка, то клопи, то тріпси, то павутинні кліщі, і це все Це все вимагає від нас дуже швидкої гнучності, дуже швидкої реакції на події, тому що поки ми будемо шукати по інтернету, що з цим робити, може вже і урожай нашого за одні штурпаки лишитися. Тому треба гнучко реагувати, дивитись і відчувати рослину, відчувати, що рослині на даний час потрібно, і те й давати. Тобто не потрібно робити за єдиною схемою кожен рік одне й те саме, тому що умови щороку різні. Наступне порушення, яке нам не дасть мати урожай, це така проста банальна лінь. Я нічого не роблю кожного року, воно само все родить, в мене все прекрасно. Може, і минулих років і було прекрасно, але ваш ґрунт виснажується. Погодні умови то жара, то холод, то дощ, то нема дощу. І не можна бути таким, що як хоче вирости, то виросте. Не виросте. Або як ви думаєте, що у вас хороший урожай при такій техніці, то ви не бачили ще гарних урожаїв. Наступний пункт – це моя бабуся так робила, мама, і я так буду робити. Тобто ви думаєте, що кожного року все однаково, все добре, все прекрасно. Кожного року різні качелі. Одного року у нас різна погода, потім у вас виснажився ґрунт, потім ви задумали щось посадити інакше, потім ви внесли більше перегною чи менше, і це все вимагає гнучкості, опять-таки, не можна повторювати агротехніку і всі дії попередніх поколінь і думати, що результат буде так само прекрасний. Не буде. Ну і ще одне. Зараз багато людей приїжджають жити в села, міняють регіони проживання, міняють кардинально там схід на захід і так далі. Якщо ви жили в теплих посушливих регіонах, а зараз вас занесло на захід країни, особливо в гірській місцевості, то майже все, до чого ви звикли, там не працює, тому що там інакша земля, там інакша висота, там все інакше, тому треба адаптовуватися. Отже, послухайте з цього всього, що я перерахувала, що вам підходить, і приймайте це все до уваги. Дякую всім, хто дослухав мене до кінця, дякую за коментарі, за підписки. Найближчим часом запишу відео з відповідями на ваші запитання. Всім гарних врожаїв та тихого дня. До побачення!